Доброго дня! Лабораторна робота номер 4. Дослідження заломлення світла. Записуємо число. Лабораторна робота. Тема: дослідження заломлення світла. Далі пишемо мета двокрапка. Визначити показник заломлення скла відносно повітря. Далі пишемо обладнання. Скляна пластина, олівець, косинець та циркуль. Перед тим, як виконувати дану лабораторну роботу, згадайте вимоги безпеки під час роботи зі скляними предметами. Інструкція з техніки безпеки, нагадую, знаходиться на форзаці вашого підручника фізики. Далі згадайте закони заломлення світла, які ви вивчали в параграфі 12. Наступне згадайте формулу для визначення показника заломлення. Вона міститься в тому ж параграфі. Дану лабораторну роботу в режимі дистанційного навчання будемо виконувати по фрагментах відео. Тому ніяких рисунків будувати не потрібно, лише таблицю та обчислення. Але, щоб зрозуміти, як її виконувати, ми детально розглянемо підготовку до експерименту та сам експеримент. Готуючись до лабораторної роботи, ви вже читали даний опис на сторінці 83-84. І так, перше. Покладіть скляну пластину на сторінку зошита і гостро заточеним олівцем окресліть контур пластинки. На наступному відео ви побачите, як це виконується. Ще раз наголошую, що будувати дані рисунки в зошитах не потрібно, ми лише спостерігаємо. Наступне. На відрізку, що відповідає положенню верхньої заломленої грані пластини, позначте точку О. Проведіть через точку О пряму К перпендикулярно до даного відрізка. За допомогою циркуля побудуйте коло радіусом 2,5-3 см із центром у точці О. Під кутом приблизно 45 градусів накресліть промінь, який задаватиме напрямок пучка світла, що падає в точку О. Позначте точку перетину променя і кола літерою А.
Повторіть дії, описані в пунктах 1-3, ще двічі. Виконайте ще два рисунки на тій самій сторінці зошита, спочатку збільшивши, а потім зменшивши заданий кут падіння променя світла. Коли це виконане, починаємо будувати таблицю. Наша таблиця розрахована для трьох дослідів. Кожен дослід відповідатиме одному з трьох рисунків. Підійшли до експерименту. Пам'ятайте, при виконанні будь-якої лабораторної роботи потрібно суворо дотримуватись інструкції з техніки безпеки. І так, перше. Накладіть скляну пластинку на перший контур. Дивлячись на промінь АО крізь скло, поставте поряд із нижньою гранню пластинки точку М, так, щоб вона здавалася розташованою на продовженні променя АО. Слідкуємо за відеофрагментом, де це виконується. І останнє, повторіть дії, описані в пунктах 1 і 2, ще для двох контурів, тобто для двох рисунків. Переходимо до опрацювання результатів експерименту. Для кожного досліду проведіть заломлені промінь ОМ. Далі знайдіть точку перетину променя ОМ із колом, тобто точку Б. Із точок А і Б опустіть перпендикуляри на пряму К. Виміряйте довжини А і Б отриманих відрізків і радіус кола R. Через слідуючі відеофрагменти ви ці значення А і Б можете побачити та занести до таблиці. Як бачимо, для першого досліду А дорівнює 21 мм. Всі ці показники з даного відео ми записуємо в таблицю, заповнюючи другий та третій стовбець повністю.
І наступне: визначте показник заломлення скла відносно повітря. Щоб дістати потрібну формулу, потрібно спочатку згадати закон заломлення світла другий. І далі записати синус альфа і синус гамма для двох прямокутних трикутників. З уроків математики ви знаєте, що синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Об'єднавши ці формули, ми побачимо, що відносний показник заломлення можна знайти, поділивши А на Б. Останнє: проаналізуйте експеримент і його результати. Сформулюйте висновок, у якому зазначте, яку фізичну величину ви визначали, який результат отримали, чи залежить значення отриманої величини від кута падіння світла, у чому причини можливої похибки експерименту. Два останніх завдання для відмінників. Скориставшись рисунком, продумайте та запишіть план проведення експерименту з визначення показника заломлення води відносно повітря. У разі можливості проведіть даний експеримент. І друге завдання для відмінників. Оцініть відносну похибку експерименту, проведеного в ході лабораторної роботи, скориставшись наступною формулою. Домашнє завдання. Повторіть параграф 12. До побачення. Дякую за увагу.